Починати служіння. Давайте ми попросимо благословіння на це служіння. Сьогодні в нас є наші друзі. Я їх не називаю гостями, називаю друзями. Віктор Іванович, пастор церкви, і його команда міста Дніпра. Вони будуть сьогодні вести це служіння за допомогою Духа Божого, але ми попросимо благословіння на це служіння. Дорогий наш Господь, ми славимо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цей тиждень, який ми прожили. Дякуємо, Господь, за неділю, коли ми можемо згадати всі Твої милості, всі Твої діла в нашому житті, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, що від понеділка до неділі Ти беріг нас, Господь, Ти охороняв нас, Господь, давав все необхідне для нашого життя. І сьогодні ми є тут, на цьому місці, Господь, щоб перше подякувати Тобі, принести Тобі хвалу, подяку, Господь, за все, що Ти робиш в нашому житті. А найбільше за всього ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, Спасителя нашого, який помер за нас і воскрес, який гряде, який прийде за нами і забере нас туди, Господь, до небесної оселі. Господь, благослови пастора Віктора Івановича, його всю команду, Господь, друзів, які приїхали з ним. Нехай Дух Святий діє на цьому місці. Нехай Твоє Слово звучить в кожне серце. Нехай буде сьогодні спасіння, зцілення, звільнення. Нехай Дух Святий зробить ту роботу, яку, Господь, ми потребуємо. Тобі слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Амінь.
Навіки слава.
Слухайте, я кожного дня завдяки, у мене є такий гарний брат.
Ай, раз, раз.
Він в іншому місті живе, але таку роботу робить. Він кожен день присилає листа. Присилає листа, і сьогоднішній лист я хочу вам зачитати. Якщо ви не проти. Лист не дуже великий. Так, де він тут знаходиться? Ось він. Будьмо непохитні в тій надії, яку ми маємо, завжди навчаючи інших про неї. Адже ми сповнені віри у те, що Господь виконає все, що обіцяв. Амінь. Але ми сповнені віри, що Господь виконає все, що обіцяв.
Далі цей лист нам ось що розповідає. І ми повинні думати один про одного, то спонукати один одного до любові і добрих вчинків. До любові і добрих вчинків. Не дамо припинитися нашим зустрічам. Оце таке головне речення в цьому листі. Такі чудові слова. Не дамо припинитися нашим зустрічам, як то дехто намагається. Навпаки, підтримуймо один одного дедалі дужче, адже ми бачимо, як наближається День Господній. Підтримуємо одне одного дужче, сильніше і не дамо припинитися нашим зустрічам. Знаєте, це така чудова, чудова нагода сьогодні, щоб ця зустріч стала свідком, що любов до Господа в нашому житті перш за все, найвища за все. Тому ми і прийшли, щоб вклонитись Йому, щоб доторкнутись до Нього з вірою. Хай все буде сьогодні це діяти в вашому житті, в нашому житті. А разом, знаєте, такий вираз є, він має дійсно своє значення. А разом ми сила. Разом церква Божа – це сила. І коли молиться церква, коли церква стоїть, навіть місце може захитатись. І приходить вирішення всіх питань в наше життя. Тому, по-перше, подяка Господу. Слава Йому, хвала. Слава нашому Господу.
Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить в небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Заспіваймо, заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить в небесну даль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль.
Хай співає, хай співає небо і земля, і весь світ, алілуя. Христос мертвих встав, смерть подолав, і нам дав нове життя. Христос мертвих встав, смерть подолав, і нам дав нове життя. О, наш Бог, вся слава. Заспіваймо пісню разом всі, хвалу Богу вознесім. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у нім. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у нім. О, ми славимо тебе, наш Бог. Заспіваймо пісню всі, заспіваймо пісню разом всі. Хай вона злетить небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. О, ти наш Бог, славимо тебе, хай співає, хай співає небо і земля, і увесь світ, алілуя. Христос мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя. Христос мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя. І нам дав нове життя. Заспіваймо пісню, заспіваймо пісню разом всі. Хвалу Богу вознесім. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у ній. Не шукайте, не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у ній. Бо життя і щастя лиш у ній. Бо життя і щастя лиш у ній. Бо він наш Бог, вся слава тобі, Боже.
Алілуя, Господи. Ми співаємо цю пісню в радість Тобі, Господи, бо життя, яке Ти нам дав, Господи, ми вдячні Тобі, що Ти нам його дав і що ми можемо прославляти Тебе, наш Боже. Ми превозносимо Тобі нашу хвалу тут і зараз, Господи, в цьому місці. Просимо, дій через нас, Господи, дій через нас.
Дій через нас своєю могутньою рукою, Батько. Покажи людям, який ти, вірний ти на віки, Господи, вірний ти і незмінний Господь наш величний могутній Цар.
Він вірний Бог. Ми воздаємо всю славу Йому. Ти наш Бог, вірний ти навіки. Вірний ти навіки, вірний ти навіки, незмінний Господь, величний могутній цар. Вірний, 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 вірний ти навіки, вірний ти навіки, незмінний Господь, величний могутній цар. І ми возносимо тобі, Боже. І ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. Ми возносимо хвалу. І ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. Обітниці, обітниці всі твої, вічна надія нам, незмінний Господь, величний могутній цар. Обітниці всі твої, Боже. Обітниці всі твої, вічна надія нам, незмінний Господь, величний могутній цар. Вознеси йому хвалу. І ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. І ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. Безмежна, Господь, безмежна любов твоя, і милість не знає кінця. Незмінний Господь, величний могутній цар. Безмежна любов твоя, безмежна любов твоя, і милість не знає кінця. Незмінний Господь, величний могутній цар. Давайте всі разом. І ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. Співаємо всі разом. І ми возносимо Хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. Він був, ти є, ми чекаєм тебе, ти був, ти є, ми чекаєм тебе, ти був, ти є, ми чекаєм тебе, ти був, ти є, ми чекаєм тебе, возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде.
І ми Ми возносимо.
І ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є,
І знову прийде. Хто
був і є,
і знову прийде. Наш Бог був, він
був, ти є,
і знову
прийде.
Амінь.
Алілуя, Батько, безмежна любов Твоя наш, і милість Твоя не знає кінця. Алілуя, Бог. Ми чекаємо Тебе, Господи, тут і молимо Тебе, збережи, Господи, нас, Господи, щоб ми могли прославляти Тебе, допоки дишимо, Господи, допоки наше життя є в цьому світі, Господи. Ми віддаємо його повністю Тобі, Господи. Ми хочемо виконати волю Твою і, Господи, кров Твоя, яка була пролита на хресті за нас. Ми, Господи, вдячні Тобі. Подяка Тобі навічно, Господи. Ми славимо Тебе тут і зараз, Господи. Алілуя.
Я хочу исполнить волю Твою, прошу, окропи меня своей кровью. Я хочу увидеть славу Твою, наполни меня своей любовью. Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь Ты.
О, мой Бог,
Я без Тебя не знаю пути, куда Мне идти, как мне жить, прошу, научи меня любить, как любишь ты.
О,
Я хочу исполнить волю Твою, прошу, окропи меня своей кровью. Я хочу увидеть славу Твою, наполни меня своей любовью. Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь ты.
О, мой Бог,
Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь ты.
О, очисти,
Очисти меня кровью своей, не дай мне сойти с твоих путей. Очисти меня кровью своей, не дай мне сойти с твоих путей. Очисти нас, очисти нас, очисти нас, очисти нас. Я без тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь ты.
О, мой Бог,
Я без тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь ты.
О, очисти меня,
Очисти меня кровью своей, не дай мне сойти с твоих путей. Очисти меня кровью своей, не дай мне сойти с твоих путей.
Очисти нас, очисти нас, очисти нас,
Очисти нас, очисти нас.
Алілуя, Господі, ми не знаємо пути без Тебе, немає іншого пути, Господи. Ми вдячні Тобі, що ми, Господи, отримали Тебе в нашому житті. І ми молимо Тебе за тих людей, які ще не мали змоги цього, Господи, відчути в своєму житті. Господи, коли в житті з'являєшся Ти, це щось неймовірне, що торкається лише один раз, Господи, чоловіка. Ми молимо Тебе за тих людей, які зараз переживають це горе, Господи. Ми молимо за їхні серця, Господи. Благослови їх, допоможи нам також, Господи, дій через нас. Ми дякуємо Тобі. Царство Твоє нехай буде навіки вічні. Алілуя.
Воздаем Тебе всю славу, наш Бог. Он великий царь, величием царя наполнена земля.
Алілуя.
Величием царя наполнена земля, пусть вся земля поет, ликует и поет. Воссевший на престол, он светом облечен, он царствует вовек, царствует вовек. Наш Бог так велик, пой со мной, наш Бог так велик, увидят все наш Бог, наш Бог так велик.
О, наш Бог, великий царь.
Наш Бог так велик, пой со мной, наш Бог так велик, увидят все наш Бог, наш Бог так велик.
Он неизменный Бог.
Он неизменный Бог, с начала всех времен, начало и конец, начало и конец.
Господь наш.
Господь наш триедин, Он Дух, Отец и Сын, Он царь над всей землей, Он царь над всей землей. Наш Бог так велик, пой со мной, наш Бог так Велик, увидят все наш Бог, наш Бог так велик. О, наш Бог, наш
Бог так велик, пой со мной, наш Бог так велик, увидят все наш Бог, наш Бог так велик.
Наш Бог так велик, пой со мной, наш Бог так велик, увидят все наш Бог, наш Бог так велик.